Привіт, як справи? Голосніше, голосніше, бо я там, блядь, чуть не приспався трішки там на холодному люті. Так, гальорочка! У! Рейв Сердючка тут. Привіт, мене звати Сашко. Сашко Сас, блядь, три букви. Сас. Хуй, Бог, це все про мене. Три букви, блядь. Три! Не дві, не одна, блядь. Мене питають, а скільки голосних в твоїм прізвищі? Я такий, блядь, я тупий нахуй. Одна, блядь, хто не поняв. Добре, мені 30 років. Кому ще 30 років? О, круто. Круто, тобі 30? Не кажи нікому про це. Ти набагато молодше виглядаєш. І я дожив до 30 років, і знаєте, що я поняв? Мене нахуй бісять малолетки. Є малолетки? Да ладно, да ладно. Я вас бачу, блядь. Малолетки, я вас бачу. Знаєте, чим вони мене бісять? Тим, що вони малолетки, блядь. Я їх ніхуя не розумію вже, блядь. Мені 30, я вдітий як мішок від мусора. Але я все одно ніхуя не розумію, блядь. Тік-ток, хуйок, що? В чому різниця? Всі малолетки кажуть, що вони хочуть мандрувати, блядь. Я хочу мандрувати. Я хочу, щоб не я побачила світ, а світ побачив мене. Кому ти, блядь, всралась? Їй, блядь, 15. На. Я хочу, я можу, я мрію. Дура, блядь. До 30 років доживи, і ти зрозумієш, блядь, що за ці гроші на мандрівку можна купити балкон, сука! Двухкамерний стеклопакет! Сука! Захотіла мандрувати, блядь, вийшла на балкон! Захотіла, щоб це була Голландія, блядь, нахапалась, як сука! І пішла, блядь, на диванчик! Це остров, блядь! Диван, це ж остров, нахуй! Ми ж, блядь, на цьому острові, як Робінзон Крузо та П'ятниця, блядь. Когось єбемо, та ж коли це все закінчиться, незрозуміло. Малолетки йобані. 30 років, розумієте? Я вижив, блядь. Спочатку мій сперматозоїд, блядь, в толпі, нахуй. У-у-у, блядь, там я буду, потім нахуй все життя й до 30. І я хочу мандрувати. Завали єбало! Не можна мені таке казати, блядь. 30 років. Сука, піздець. І знаєте, що я поняв на свої 30 років? Для чого потрібна Прелюдія. Малолетки, слухайте, блядь, уважно. І записуйте, блядь, бо вам ще рожати таких самих тупих малолеток. І якщо ви не будете користуватись, блядь, прелюдією, ніхуя не буде. Показую, якщо ви малолетка, з іншої малолетки знімаєте труси без прелюдії, то піська, вагінка, ваджайна, буде знаєш яка? От ти знімаєш, і вона така: сука, хто тебе сюди звав? Блядь, в мене аж губи залипли, що ти хочеш? Ти би, сука, десь там збоку почесав. Я не знаю, хоч би водички, блядь, приснув. Я взагалі тебе не знаю, блядь, ти хто? І така клітор почухує така. Але, люденьки, якщо ти робиш прелюдію, тільки поклав ручку на бедро, вагінка така до кружевних трусів, така: оба! А хто це там? А? О, цього я знаю, я впізнала його по запаху. І знімаєш трусики, і вагінка така. І зжирає нахуй пеніс, во! Зрозумів, навіщо прелюдія? Хто знав, навіщо похлопайте, блядь? Сука, хлопайте. Я зрозумів, чому вони хлопали, бо ви, блядь, записували. Сука, як вагінка треба? Отак? Ось так, блядь? А якщо я в сімейних трусілях, блядь, то вагінка буде отак от <laughs> штанінку піднімати і така, шо, шо, шо? Ще одне, блядь, ще, доживши до 30 років, це дуже, блядь, важливо емоційно. Я поняв, як виглядає інтимна депіляція в замедленій зйомці. Якщо я кажу про жінок. Зараз я вам це покажу. Розумієте, інтимна депіляція робиться так. Ну, можна бритвою, але в салоні вони намащують якоюсь хуйньою дуже липкою. Дуже-дуже липкою, блядь, всю там дупку, все, блядь, просак, дірочку, туди, як в ноздрю, так ти ж трішки, блядь, щоб там все волосся, розумієш? Потім, блядь, ліплять цю хуйню, і потім така: приготуйся. І от это а! А якщо в замедленій зйомці подивитися, то знаєте, як буде? В повільній зйомці, вибачте, я долбойоб. В повільній, я, блядь, повільно думаю, нахуй. Знаєте, як в повільній зйомці? Це от вони намастили, відривають, і губи такі.
А якщо дуже-дуже заповільнити, то можна прочитати по полових губах: «Сука, як боляче!» Це ти розумієш тільки в 30 років. Ще, люди! Хто зробив прививку? Щеплення. Добре. Хто не зробив? Ух. Я пішов нахуй. Я теж не зробив. <laughs> Я теж пішов. Ні, я перехворівший. Хто перехворівший? Ви і перехворіли, і щеплення зробили, так? Так, я правильно розумію? Просто я ні, я тільки перехворів, і я своїй дівчині пропонував записати нове порно на Порнохаб. Типа, вакцинована сосе в переневакцинованого, так. І вона каже, а в чому річ? Я кажу, да просто ти береш у рот, і я, і ти отак сертифікати в екран просто, і все. Я зайшов, бля, є вже таке відео? Є вже, так і пишіть, блядь, коронавірус порно, нах. І там оця хуйня. Да. І знаєте, хто головні ролі грає? Суспільство <laughs> та президенти, нахуй. Добре, це така, така річ. Просто розумієте, мені здається, що вони нас, блядь, кинули. Вони сказали, що одне щеплення, потім друге щеплення, потім третє щеплення, потім через рік, блядь, щеплення. Що далі, нахуй? Вони скажуть цілувати піську чи що? Перший раз піську поцілував – клас. Молодець. Через місяць ще прийдеш, поцілуєш, блядь. Потім ще прийдеш, поцілуєш, блядь. А якщо пососав, то на 180 днів вільний, блядь. Ні, ну ви взагалі розумієте, що таке щеплення, блядь? Прививка, мені так буде... Привіть. Ви розумієте, що привіть можна все, що завгодно. Якщо людину пиздити ногою по голові, то ви прив'єте чувство самосохранення. І я не розумію, чому так, як з коронавірусом, не зробили зі СПІДом? А? Чому? Ну, беремо СПІД, вбиваємо СПІД, трішки в нас його вколюємо СПІД, познайомиться з нашим, ну, этим, як він, імунітетом, і все нормально, СПІД, наш імунітет, такий, типу, hello, от тут ще коронавірус, блядь, такий, о, привіт, блядь. Знаєте, як я лікував коронавірус? Просто не дві банки трави, а чотири. Чотири хапочки, і коронавірус такий, блядь, що я тут роблю, блядь? Корона, блядь, переходить тобі, друже, блядь. Канабіс, тепер ти король, блядь. І він такий в легені б'є, такий, чувак, кашляни я, блядь, далі полетів, бо тут дуже, блядь, весело. І СПІД такий, о, що я тут роблю, блядь?
Я вам кажу, ну це якась, ну, це залупа, мені здається. Ще сьогодні вже казали про жіночу армію. Так. Але ви не знаєте всю картину. В 24-му році чоловічу армію відмінять. Призив. А жіночий буде, блядь. Да, ладно. Ви розумієте, просто пацани в 18 років, вони не дуже хочуть йти в армію. Вони, блядь, все готові зробити. От тобі 18, ти хочеш в армію, блядь? Ні, блядь, я їбав. Я їбав. Мама, викати мені яйцем ногу, я хочу плоскостопія, блядь. Зробіть мені, блядь, укол в пузир мочовий, я хочу, блядь, звідси ссати ще, що, блядь. Я скажений, жру гімно. Я не хочу в армію, так кажуть пацани. Але дівчата, блядь. 14 років вона вже, блядь, камуфлює єбало. Вона вже, блядь, татуює брові, блядь. Бо фізрук повинен підсаджувати мене, блядь. І я замаскируюсь під 20-річну, блядь. Просто розумієте, така річ, що у чоловіків немає аналога місячних. І це несправедливо. Дівчата, хто згоден з тим, що це несправедливо, похлопайте. У чоловіків немає, блядь, нічого подібного ніколи, блядь. Навіть роботи нахуй немає в багатьох чоловіків. Тому я пропоную в рамках стендапа урівняти ці шанси. І пропоную, щоб у чоловіків раз у місяць були місячні, але, ну, щоб він всирався поносом. Ми так будемо краще розуміти дівчат. Ну, розумієш? Розумієш? Такі, і не просто, щоб він такий, типу, о, обісрався, такий, ну, буває. Ні, сука, щоб він знав, блядь! Щоб він готувався кожного місяця, сука, до цих, блядь, до цього гімна. Гості з Керчі к нему будуть приїжджати, блядь. Щоб не просто, щоб він такий, о, а, я знаю, але щоб в нього було це додаток, блядь. Який йому каже, залишилось 7 днів, сука! 7 днів, блядь! І розумієте, якщо така річ буде у світі дійсно, то я, ну, вже бачу цей діалог між батьком та сином. Такий, синку, нам треба поговорити. І він такий, тату, про порнуху я вже знаю. Він такий, стоп, синок, скоро ти обісрешся. Говорить, як це так? Так ми стаємо чоловіками. Всі обсирались, і я, і твій дід. Це нормально. Чоловік обісрався, це нормально. Це життя, синку. Розумієте, просто ще буде нова продукція, блядь. Чоловічі ежедневки. Треба буде брати по дві, блядь, одну спереді, другу ззаді. <laughs> Так, чоловічі чопіки, блядь. Ну, прикинь, в транспорті протік, блядь. Протік такий, і алкаш шампанське бухає. Ти такий, блядь, пробочку не викидуй, блядь.
Я знаю, що робити з нею, сука. Блядь, це вам не жарти нахуй там про себе. Це, блядь, глобальна історія, блядь. Я, блядь, глобаліст. Глобальний комік. І в кінці, я, блядь, дуже спітнів. Роздягатись? Зачекайте. О, і в кінці, знаєте, що я помітив? Мені 30, і я ось що помітив. Зараз буде трішки серйозна тема, але потім я вийду на жарт. Що 8 років іде вся ця залупа, як вона заїбала, блядь. Зараз все це так згущується, згущується. Я знаєш, що подумав? Що в нас на протязі всіх цих років президент чоловік. І ми намагаємося послати Путіна нахуй. Можливо, треба вже вибирати Юлю Володимирівну, блядь, щоб послати його в пізду. Подумайте над цим, в мене все, це був Сас.